Вітаю на Константі. Що, на вашу думку, підтримує існуючий світовий порядок? Може, міжнародне право або міжнародні організації типу ООН, або ж безпековий блок, до якого ми так мріємо вступити? Яка сила вберігає світ від повсюдного хаосу, від агресивних диктатур? Така сила є лише одна і називається Сполучені Штати Америки. Сьогодні поговоримо про протистояння США з Китаєм, Росією, Іраном та КНДР. Також про те, як новосформований диктаторський союз може пересилити США і як цього не допустити. Починаємо. На спільній прес-конференції у червні 2024 року держсекретар США Ентоні Блінкен і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловили стурбованість зміцненням зв'язків між Китаєм, Іраном, Північною Кореєю та Росією. Неформальний союз між цими чотирма автократіями став головним предметом уваги Вашингтона. Як демократи, так і республіканці називають цей квартет новою віссю зла. Ці країни взаємодіють насамперед у військовому та дипломатичному полі. У них спільна риторика і, в принципі, спільні інтереси. І головне, вони мають єдину мету – послабити Сполучені Штати Америки. Кожна з цих країн вже сама по собі має величезні можливості, але Китай є головним гравцем блоку. Китай має найбільше населення та економіку і найбільше допомагає своїм партнерам. Подумайте самі. Пекін є основним торговим союзником і фактично благодійним фондом Північної Кореї. Він допоміг Ірану боротися з міжнародними санкціями, підписавши угоду про всеосяжне стратегічне партнерство з Тегераном у 2021 році. Також після вторгнення Росії в Україну Пекін надав Путіну товари подвійного призначення на суму понад 9 мільярдів доларів. Йдеться про товари як комерційного, так і військового призначення. Ця підтримка втримала російську економіку від економічного колапсу. До речі, цікавий факт: китайські товари наразі складають аж 38% імпорту в російську державу. Більш того, тільки Китай має більше активних солдатів, ніж Сполучені Штати. А Пекін і Москва разом мають більше кораблів і танків, ніж Вашингтон. Якщо диктатури об'єднаються на одному театрі військових дій, то вони можуть пересилити Сполучені Штати. Наприклад, якщо Китай і Росія допоможуть Північній Кореї позбутися свого південного сусіда, коротше кажучи, захопити Південну Корею, Або ж якщо Росія допоможе Китаю захопити Тайвань. Однак при всьому цьому наразі Китай не хоче, щоб його вважали лідером блоку Пекін, Москва, Тегеран, Пхеньян. Він навіть не хоче, аби його розглядали як члена цього союзу. У 2016 році віце-міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що Пекін не зацікавлений у формуванні антиамериканського чи антизахідного блоку будь-якого роду. Відповідно, Пекін утримався від підписання будь-яких оборонних договорів з Іраном або ж Росією. Очевидно, що таке балансування Китаю іноді підриває позиції Ірану, Північної Кореї та Росії в міжнародних конфліктах. Для такої двозначності у політиці Китаю є об'єктивна причина. Китай хоче витіснити Сполучені Штати як домінуючу державу у світі. І хоча партнерство з Іраном, Північною Кореєю та Росією допомагає Пекіну в цьому, цей союз може і зруйнувати цілі Пекіну. Безумовно, ці три держави послаблюють Вашингтон, відволікаючи на себе увагу, і таким чином Китай відчуває себе більш вільним. Але водночас ці держави конфліктують з іншими могутніми гравцями на міжнародній арені, наприклад, Німеччиною, Японією, Саудівською Аравією. А Китай не хоче псувати із ними відносини. Перед тим, як продовжити, закликаю вас підтримати вихід нових відео фінансово. Нещодавно я запустив спонсорство на Ютубі, там є різні рівні оплати і відповідні бонуси. Хто бажає підтримати Константу, донатьте, а ми продовжуємо. Як Сполучені Штати можуть завадити розростанню на міжнародній арені впливу Китаю? Головне, що мають робити американці, уникати риторики загальної боротьби демократій з автократіями. Тому що в такому випадку Америка відверне від себе своїх нинішніх партнерів, наприклад, Саудівську Аравію. Також Америка втратить багато потенційних союзників у країнах, що розвиваються, наприклад, Бразилія, Індонезія, Південна Африка. І це вже давно усвідомив Пекін, який подружився з багатьма режимами по світу, не надаючи уваги тому, автократи це чи демократи, Китаю взагалі все одно. Пекін зосереджується виключно на власній економічній і геополітичній вигоді. У своїх промовах перед іноземною аудиторією Сі любить підкреслювати повагу Пекіна до державного суверенітету, його зобов'язання невтручання та його бажання бачити, як бідні країни збагачуються. І це знаходить відгук у серцях країн, що розвиваються. Саме тому Вашингтон в цьому розумінні має взяти приклад з Пекіна. Якщо Америка хоче бути лідером усього світу, а не лише вільного світу, США мають подружитися і з автократіями, і з країнами, що розвиваються.
Для довідки, за даними Freedom House, 80% людей на землі живуть у невільних або лише частково вільних країнах. Штати мають стати більш гнучкими, підлаштовуватися під інтереси інших держав, аби реалізувати власні, набагато більш амбітні. Насамперед йдеться про надання додаткової допомоги на освіту, охорону здоров'я, кібербезпеку та інші критично важливі галузі для окремих країн. Така політика означала більшу дипломатичну військову співпрацю по світу і таким чином підсилювала позицію Штатів. Водночас політика щодо Пекіну має стати більш жорсткою. Звичайно, це може призвести до того, що Пекін буде встановлювати міцніші зв'язки з Іраном, Північною Кореєю та Росією. Але Китай уже має суттєву вигоду від цих відносин, тому у Сполучених Штатів немає іншого вибору, як зайняти більш жорстку позицію. Реальність така, що практично все, що будуть робити Сполучені Штати для підтримання існуючого міжнародного порядку, не буде подобатися Пекіну. Єдиний спосіб уникнути цього – дати Пекіну все, чого він бажає. Дати йому територіальний контроль над Тайванем, домінування у Південно-Китайському морі, а також політичне, військове, економічне лідерство в Азії, щонайменше. До речі, якщо хтось забув, Китай має територіальні претензії не лише до Тайваню, але й до Японії, Індії, Кореї і навіть Росії. Аби апетити Сі не зростали, Вашингтон вже зараз має покарати Пекін за співпрацю з Іраном, Росією та КНДР. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та донатьте. Чао!